Ще якась незрозуміла запальничка від Безуса чи Базеуса. Перестав працювати кікстартер, чи як його, типу, з павербанком. Щось отаке незрозуміле. Жодні виходи не працюють, не заряджається. Питання, а як його розбирати? Низ люмінька, верх люмінька. Гвинтів ніяких немає, зйомних кришок не видно. Сидить плотно, ламати не дуже виходить. При тому, що власник збоку стоїть, і фіг його знає, як його розбирати. І добре, що я подивився в тих ваших інтернетах, бо почав я його довбати не з того боку, і ніц би мені доброго з того не вийшло. Розбирається він зверху, кришка на застібках, підважуєте алюміній, йде туго. Тоді жменя гвинтів, і тоді вже можна знімати нижню частину, котра теж сидить доволі туго на застібках. Зробили по-дорослому. Щось там далі поприклеювано. І треба далі ламати. Ну, вже покажу вам, як відламаю. Вмерло воно цікаво, на кнопку немає жодної реакції, USB-виходи не працює, не заряджається, але на батареї на виході силовому маємо 16,4 вольти. Ну, це як мінімум повна зарядка. Є тут такий от захист для кікстарту. Якщо його запхати, воно щось блимає. І це добре, тому що цей захист єдине, що вас врятує, якщо ви щось не так зробите з полярністю, тому що силовий вихід йде напряму на батарею. І там вже, напевно, ні БМС, нічого немає. І повним розчаруванням є його от плата керування. Маленька китайська платка. Тут, напевно, всього-навсього пару DC-DC перетворювачів на USB-виходи. І більше ні хрена. А от як він заряджається?
З зарядки, звичайно, Type-C і все.
Ага, через Type-C заряджається.
Так.
Тобто, блін, ще й зарядка тут організована. Ну добре, розкручуємо, глянемо. Ще одна хвилина з викруткою, і в нас в руках чізбургер чи сирбургер того пляцка. Ось панель індикації. Одна мікросхема, стабілізатор, трошки розсипухи. Далі йде перетворювач на USB. Другий перетворювач ось тут є. Він би мав бути, мабуть, зарядки перетворювачем потужніше, але це не точно. І ось вхід Type-C. Паленого нічого не видно. Вихід на балансування. Раз, два, три, чотири, п'ять дротів, 4 канала, 4 банки, 4S, очевидно. Тут ще якісь стоп-сигнали з діодами ззаду є.
Не знаю для чого, напевно, як ліхтарик він ще мав би працювати. І ось ця от зараза чомусь взагалі не реагує. Тут воно спаяне, відповідно, треба або розпаювати, або підлазити, і пробуємо щось міряти. І лізу тестером по конденсаторах, шунти цілі, і ось тут на кондюках знаходжу цвяшок. Є коротке 1 Ом. Десь воно виходить на стабілізатор. Це би мав бути вхід стабілізатора, але то не точно. Тож буду зараз розпаювати і пробувати зрозуміти, що тут відбувається і на хіба. Пипа все ближче до того пуделка, тому що коротке є на стабілізаторі, на лінійнику. Опізнав, знаю, що він на 1,2 вольта, тобто він фактично з 16 мав би валити на 1,2 вольта. І 1,2 вольта – це живлення процесора без сумніву. Перший земля, другий вихід, якраз по виходу коротке. Підпаюсь лабораторником, подаю 1,2 вольта і даю газу. В результаті я маю 1,5 ампера, 0,3 вольта, 2 ампера. Що в нас гріється? Ставлю на процик або на перетворювач. Ніфіга, поки що не видно, що гріється. Добре, даємо ще газу. 5 ампер, пів вольта. Ну, щоб не казали, що я свищу, ось, блін. 5 ампер, пів вольта. Ну що ж, шукаємо далі. Десь би щось мусило грітися. Воно ніфіга, я трохи в шоці. 7 ампер, 0,6 вольта і нічого не гріється, я трохи в шоці. Добре, додаю газу ще. 0,8 вольта, 8,5 ампер. 9. От 0,9 вольта, 10 ампер. Шукаю далі. В мене якась дурня виходить, здуваю роз'єм, бо десь гріється плата в його районі. Ось дивлюся, ось це земля через боковий пішла на шунт низькоомний і пішла знов на стабілізатор. І получається бред, получається, що земля і вихід стабілізатора замкнуті через шунт. А в чому прикол такого дійства? Мікросхему опізнав ніби правильно. Шунт цілий, от звідси і замикання сюди от підключався і грів дорожку 10 ампер, 1 вольт. Блін. Якась ерунда. Передньому вузлу даю спокій, бо мікросхему пізнав правильно, тільки напругу неправильно. Там не 1,2, а 12 вольт. І через 6,8 Ома резистор вона щось розряджає. Конденсатори ще є з коротким, і ось бачу, що смажиться перетворювач живлення. От його треба буде шукати. Приїхала шимка, ось така красотулечка. Її треба зараз залудити і посадити гарно. То не БГА, але теж доволі таке кропітке заняття. Трохи флюсу і в їзду.
Тихо, чого вібруєш? Та обладнання моє вже на ладан дише. Прогріти масив непросто. Приходиться добре смажити. За той час собі повертаю мікросхему ключем в потрібному напрямку. Тільки схопив, прихватило. Видно було, як позиціонується, як воно собі скочило. Оп, трошки флюсу. І в їзду. Перевіряю, чи правильно ключ. Все правильно. І дивіться, як вона собі гарно сяде на своє місце, коли припой розплавиться. Або вона вже може сидить, якщо не хоче рухатись. Та, видно, що ось сідає. Спаюю бутерброд докупи. Відновлюю пошкоджену знизу одну доріжку. Підключаю панель керування. Ну і залишилось підключити батарею, щоб зрозуміти, повезло нам чи ні. Так, ключ куди? Сюди ключ. Ось так. Включив, нічого не димить, це вже добре. Нажимаю. І ніфіга. Ну що ж, ще подивлюся, що я міг упустити. Шимка посаджена добре, коротке на конденсаторах зникло. На кнопці 3 вольта присутні. Рівно 3 вольта. Від Type-C, куди він має заряджатися, бере 10 мА. На батареї напруга є, реакції немає. Блін. І не маю за що більше зачепитися. Раз є 3 вольта на кнопці, значить стабілізатор 3,3 вольта працює. Не знаю. Так само, як і не зрозуміло, від чого воно вмерло, бо казали, лежало в машині, в багажнику і довший час так їздило. Ну, але буває і так.